Дякую дуже. Шановні друзі, мені дуже приємно сьогодні бути присутнім тут. Я дякую Малої академії за те, що ми залучаємось до проєктів, які вони роблять. Нам приємно і моїм колегам за те, що вони долучаються до наших проєктів, які ми робимо. Ми зробили багато концертів, тільки з Малою академією більше 10 концертів зробили. Ну а так взагалі більше 30. Я дякую Дмитру, Анжелі, Юрі, які присутні тут. Ми з ними їздили, співали для наших хлопців. І пісні, які я співаю тут, вони пройшли проїхали багато кілометрів, вони всі звучали для бригад, з якими ми спілкувались, до яких ми їздили, до яких ми привозили речі, якусь техніку, ну те, що змогли. Ми артисти, знаєте. Для нас головне заспівати, підняти дух. І одна із таких пісень – це пісня Володимира Матвієнка, яка називається «Сини України».
А кажуть, кордони прозорі на рідних просторах земних, над ними, над ними спалахують зорі та сяйво холодне від них, над ними, над ними спалахують зорі та сяйво холодне від них. Воно крізь віки до людини, щоночі летить з висоти, та будуть сини України кордони завжди берегти, та будуть сини України кордони завжди берегти. А ми землю вінчаємо нашу, що здавна у ранах рубцях, щоб звуки козацького маршу солдати несли у серцях, щоб звуки козацького маршу солдати несли у серцях.
Що звуки, козацьку нашу, солдати несли у серця, солдати несли у серця.